Городяни, які змогли. Під такою назвою на площі міста дружківські активісти створили арт-інсталяцію. На чорних кубах розмістили постери з біографіями відомих слов'янців: Михайла Карнаухова, партизанського командира часів Другої світової війни, Бориса Слуцького, поета та перекладача, Наталії Максимченко, скульптора-кераміка та інших. Інсталяція одразу привернула увагу містян.
Вот мы ж, оказывается, не знаем людей нашего города, выдающихся. Ну или не, не то, что, может, они не выдающиеся, но которые внесли вклад все-таки в развитие города.
Узнаем того, кого не знали в городе. Очень интересно.
Акція стартувала у Слов'янську, але вже завтра чорні куби з'являться у Дружківці, після чого виставку побачать у Краматорську. Для кожного міста організатори підготували постери з біографіями відомих містян, щоб ще раз нагадати, якщо вони змогли досягти успіхів, і вам це під силу. Загалом же для трьох міст створені двадцять чотири біографічні постери.
Кого мы взяли за основу? Тех людей, которых, о которых мало что известно, но и которые постоянно там остаются, да, за кулисами истории, потому что они не очень популярны. Но мы хотели как раз эти кулисы немножко приподнять для того, чтобы показать людям, что есть вот такие герои, за деятельностью которых стоит следить, которых стоит брать за пример. Также есть пару человек, имена, именами которых названа улица после декоммунизации. Здесь мы хотели просто, так знаете, показать людям, что сегодня, эти, сегодня они будут жить на улицах людей, местных героев.
Арт-інсталяція проходить в рамках проєкту «Об'єднуємося заради спільного» при підтримці фонду «Відродження». Закінчиться проєкт у Дружківці проведенням воркшопу.